Ісав продав своє первородство. І я так думаю, знаєте, ну, думаю, ну то ж слова, можна так сказати, як по-людськи сказати, це слова. Ну, первородний, не первородний, яка різниця? Віддав первородство і, і далі пішов. Але далі звернув увагу, коли Ісаак благословляв свого сина Якова, він сказав слова, він його благословив і не перемінив. Що я маю на увазі? Дивіться, Яків схитрив і виборов своє первородство. Я би, напевно, собі тако думав, чекай, раз ти схитрив, значить я буду цього благословляти, а ти такий хитрий, ну то я тебе не буду благословляти, забираю своє благословіння і благословляю другого. Но він так не зробив. Він каже, я тебе не можу благословити, бо я віддав. І я зрозумів, яке важливе слово, представте собі. Одне благословіння, яке не вертається. Він не міг перемінити, навіть просячи сльозами, він не міг перемінити думок батька. І настільки тепер до мене прийшла така думка, настільки важливо вибор, якби триматись у своєму призванні. Ото, що Господь тебе вибрав, призвав, оправдав. І Біблія говорить так, хай не буде між вами, послання до євреїв, блудника і нечестивця, як Ісав, який за одну похльобку віддав своє первородство. На що ти можеш проміняти своє призвання? На що ти можеш перемінити звання християнина? Знаєте, люди так легко розмінюються з тим на будь-що, на будь-яку дрібничку, будь-що цінне заблистить, на раз-два віддадуть за похотей. Тому хай Господь помилує нас зупинитись, якщо ми своє призвання десь так легко віддаємо направо-наліво, розкидаємося своїми поступками, не цінячи то, що Господь вибрав нас, як, як свій народ, як людей дійсно вибраних, як церкву свою. Хай Господь помилує нас десь зупинитись в цьому.